Українці відзначають 200 років з дня народження Антіна Могильницького. Це відомий письменник, громадський діяч, посол до крайового сейму та делегат до Державної ради у Відні. У селі Яблунька Богородчанського району, де похований поет, урочисто відзначили ювілей відомого земляка.
Сам невдячний син Бескидів згордив свій любимий рід, зичить мови від сусідів, до своєї чути встид. Ми їх предці вихваляєм, чуже красне, своє брить, отців мови ся встидаєм, ах, невдячний, гидкий встид. Так соромив своїх сучасників за зневагу до рідної мови відомий письменник, громадський діяч, наш земляк Антін Могильницький. 200 років минуло з часу його народження, а проблеми, про які писав ще у позаминулому сторіччі, як бачимо, і далі залишаються актуальними.
Духовний пастир галичан, який не встидався говорити українською мовою, який не встидався і не боявся захищати інтереси і пріоритети української мови в Австро-Угорщині, і цим викликав велике незадоволення і офіційних властей. Але він не зважав на оту офіційну сторону свого буття, бо він знав, що він покликаний йти до народу, він покликаний жити з народом.
Після панахиди на могилі письменника у Яблунській школі відбулися урочистості з нагоди 200-річчя відомого земляка. Звучали розповіді про життя просвітителя, учні школи декламували його поезії. Своєю творчістю і громадською діяльністю Антін Могильницький продовжував і розвивав ідеї письменників Руської трійці, а тому шанують його нарівні з представниками цієї літературної спільноти. Іван Франко зачислив його до перших будителів руського духа в Галичині.